Йдуть три нелегала по Карпатах. Снігу такого по груди. Йдуть негр, араб і індус. Йдуть так по тому снігу, загубилися, шукають той словацький кордон, вже, блін, закрутився світ, всюди гори, ніфіга. І тут підходить, стоїть хатка, вони такі тук-тук-тук, постукали в ту хату, відкриває той вуйко Петро, що інтерв'ю давав на Промені. Каже: «Що таке, хлопці?» Та каже, ходимо вже 3 місяці по Карпатах, заблудилися, пустіть переночувати. Він каже: «Хлопці, нема проблем». Ну, каже, двох можу до хати пустити. Один мусить йти в стайню, там, де корови, там то все, де свині. Каже, бо місця нема, хата маленька. Ну, індус такий каже: «Добре, я піду». Ну, і все ж так полягали, він видав всім той вже чайку приніс, попили чай собі. Тук, тук-тук-тук, індус стоїть. Каже: «Що таке?» Ну, каже, там корова, мені не можна з коровою, свята тварина, знаєш, ліпше ні. Таке: «Добре». Араб каже: «Я піду». Пішов араб, вони знову ж полягали, діду чайку дав, знаєш, коцами позакривав. Тук-тук-тук, через 5 хвилин араб стоїть, каже: «Пацани, там свиня, як мої знають, що я зі свиньою під одним дахом спав, на мені та еміграція». Знаєш, негр такий встає в тих своїх shorts: «Йо, та я, блін, знав, козли, що мені прийдеться туди йти», коротше, знаєш, пішов туди. Все, спокій, минут 10, 15, 20, півгодини, там вже хтось шептуна пустив такого, перший сон, знаєш. І тут такий тук-тук-тук, відкривають двері, а там корова і свиня стоять.